Державний, люди, опустіть партійні прапори, а підніміть державний, це не є вибори.
Людині, жінці, журналісту, яка не перший день, не перший місяць, не перший рік
Я доб'юся, розумієш, я доб'юся цього, що ви зараз опустите державний.
Провокацію зараз робите.
Слухай, ми кличте хоч
Зараз міліцію кличемо,
Хочу надати слово головному редактору газети «Буковинське віче».
Да, державний прапор. Люди, треба підняти державний по цілій Україні, а опустити партійні прапори. Партійні прапори ділять нас.
Але то не треба, щоб
Появилися провокатори, які реально працюють на владу. Напевно, влада вже почала працювати.
Він не провокатор, він так думає. Але то не треба так.
Шановні, партійні прапори нас ділять, ми ніколи нічого не доб'ємося. Люди, ми ніколи нічого не доб'ємося. Ці партійці не дадуть сказати слово. Опустити партійні прапори і підняти державний прапор. І по цілій Україні показати, що ми є народ, а не нас розводять.
Шановний, приєднуйтесь до прапора, будь ласка. Вставайте сюди! Вставайте! Вставайте сюди!
Опустіть ці прапори всі! Опустіть! Опустіть!
Давайте, давайте. Тихо! Що ви робите зараз? Заберіть все.
Опустіть партійні прапори!
Міліція,
опустіть партійні прапори, люди! Опустіть партійні прапори! Оце нас ділить! Руки забери! О, сорочка, блядь! Забери! Забери її! Я сам з'їсть, забери її! Забери це. Шановні, нас ділять партійними прапорами! Розумієте? Я з 90-го року борюся, а ці партійці знов хочуть вибрати. Їм такі, вони такі самі будуть, як і ті.